Привіт, я Тіна, і сьогодні ми з вами поговоримо про монотипію, техніку, яку ви зможете спробувати зробити вдома, а саме про діатипію та плаский друк. Почнемо з того, що нам для цього потрібно. Нам потрібен м'який валік, типографська або олійна фарба, скло або ж пластик, на якому ми будемо розкатувати фарбу. Ну і сам папір. Він може бути, який ви захочете, як ксероксний, тонкий, товстий. Це теж буде впливати на сам малюнок, який у нас вийде в кінці. Також те, чим ми будемо малювати, а саме олівці, ручки, фломастери, різна м'якість дасть нам різну лінію. Для плаского друку нам знадобиться те саме, тільки ще пульверизатор, пшикалка, яка буде саме розпилювати воду на роздруківку, а саме це має бути лазерний друк. Як же ж це все робиться? Діатипія – це перенесення саме за допомогою фарби. Тобто ми робимо накат на склі або на пластику, прикладаємо папір, зверху малюємо все, що захочемо, і ми отримаємо відбиток вашого малюнку. Плаский друк – це перенесення зображення. Тобто ми робимо чорно-білу роздруківку і за допомогою олійної фарби можемо обрати, який хочемо колір. Для плоского друку нам вже потрібен прес-станок. Це моя перша проба з плаского друку та трохи монотипії. Тут, в принципі, показую весь процес. Тобто на пластику зробила накат, ставлю листок, малюю за допомогою, наприклад, олівця, і навіть від нажиму буде різна лінія. Це у нас валіки фарби, це монотипія, дерево, отак, <laughs> дерево, вікно, так ззаді виглядає. Це з того, що валік я просто приклала і отак от провела, і типу те, що було там чорним, то залишилось білим. Така дівчинка.
Страшно, блін, народ, страшно. Що ж буде?
Давай, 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 давай.
Якесь говно вийшло.
Плаский друк. Спочатку ми пшикаємо водою роздруківку з двох сторін, потім робимо накат фарби, який нам потрібен, і валіком наносимо на роздруківку. Фарба нанесеться саме на темні частини друку.
Можна використовувати різні кольори, робити з цього композиції, тобто декілька роздруківок ставити і отримувати цікаві рішення. З одної роздруківки можна зробити декілька відбитків. Тема на монотипію в нас була Київ 2025, я обрала малювати воронів. І нам треба було використати ці дві техніки. Тобто після того, як я зробила плаский друк, я почекала, коли роботи висохнуть, і зробила на них додаткові малюнки. Можете бачити таку цікаву конструкцію, яку я зробила, щоб рука не торкалася роботи, тому що це залишить також слід, любий ваш доторк. Не обов'язково малювати прямо на задній частині, можна підставити тонкий папір і малювати на ньому, якщо ви хочете, щоб задня частина була чиста, але мені це було не принципово, тому малювала прямо позаду. І так можна одразу розуміти, що і де ти намалював. Взагалі дуже цікава техніка, проста у вивченні і відкриває багато нових можливостей в плані композиції, як це все можна зробити, і що у графіків не тільки чорно-білий телевізор. Так, ну і сам процес плаского друку. Викладаю роздруківки, змочую, потім наношу фарбу.
Що таке?
Я його поставила не тою стороною. Ні, тою добре, бо я вже спала.
І ж де ж це? Де ж це? Де ж це?
Ну, таке життя, не все виходить, не все. О, прямо початочку так добре.
Ваші емоції?
Може бути.
Тут танці.
Для плоского друку я робила малюнки, наприклад, на А4 форматі і просто друкувала їх уже на А3 і переносила. Тобто це все мої малюнки, просто які я можу використати не один, а декілька відбитків зробити і тим самим декілька різних композицій. Також треба не забувати відзеркалювати малюнки або текст. Тут, як можете бачити, щось відзеркало, щось ні, але це зроблено навмисно.
Такий Том Йорк.
Хто це?
Це Джокер, це Роберт Паттінсон.
А насправді хто це?
<laughs> Бетмен. Я не знаю, чувак, який курить.
Так, а це не... А, я подумала, це з Хауса.
Я не знаю. Вілсон, типа? Ні, я просто чувак з Пінтереста.
Да.
Це моя кімната. Це Київ 2025. Твінк. Це мені... Тут він недовольний, тому що в нього якась какашка <laughs> на голові. Плаский друк. Всі хвалили, всім сподобалось, мені теж.
Рома Кава.
Моя персонажка, наша з Ліною. Пол Маккартні і відбиток, негативний відбиток моєї кімнати. Вчитель узнав Пола Маккартні. Гриф я сама домалювала. <laughs> Мені здається, видно. Такі от дівчата.
А це звідкись типу з серіалу, фільму чи це?
Ні, просто це там чи якась обкладинка Vogue, чи щось такого там було.
Ага.
То такі, мені здається, це можливо з вистави. Такі от.
Угу.
Рукавичка мені подобається. Так, тут теж. Така от. Ручки. Ручки. Око немає. <laughs>
Отак от.
Отак. Все, дякую за увагу.
Все, що за останні 2 тижні вийшло зробити. Отакий колаж з надприроднім. Це, виходить, я зробила за 3 рази, тому що спочатку надрукувала ці більш світліші, потім те, що чорне, і оці більш яскраві елементи. Далі робота, яка вже йде на перегляд з отакими воронами, пташками. От, зроблено за 3 рази, тому що спочатку надрукувала це, потім це, і потім вже останні елементи. Так, ще просто якісь підготовчі штучки, щоб ще зробити якісь роботи, як фон. Таке, таке. Це я вже показувала. Отак от. Очі кольорові.
Отак от такі от успіхи, цікава техніка. Ти в депресії? Підтримайте відео лайком, коментарем, підпискою. Буду рада, якщо ви поширите його, тому що всі ці дії допомагають в розвитку каналу. Дякую за перегляд, до зустрічі!